Три сотні вродливих, яскравих та успішних жінок, теми професійної реалізації, управління бізнесом і командою та кризовий менеджмент. Всі ці питання жіноцтво обговорювало у межах SHE Congress. Серед спікерок – топ-менеджерки відомих українських компаній, представниці влади, відомі українські ведучі, акторки і співачки.
Дякуємо. Дякуємо.
Серед найбільш актуального тема підтримки ментального здоров'я. Про це говорила і директорка з персоналу міжнародної фармакомпанії в Україні Лілія Дубас. Жінка переконана, в умовах сьогодення як ніколи складно зберігати стабільний емоційний стан. Тож варто намагатися принаймні балансувати, адже саме з цього починається будь-яка самореалізація.
Добробут нації залежить від добробуту мільйонів громадян. Тому в першу чергу важливо пропіклуватися про себе, запитати себе, що допомагає мені сьогодні, як я відновлююсь, чи можу я відпочивати і, в принципі, дозволити собі відпочивати. Починаємо з себе, і далі ми будемо впевнено рухатись до того, щоб змінювати інших.
Окрім цього, учасниці обговорили й те, як правильно вибудовувати бізнес у періоди кризи, про що комунікувати з аудиторією та як слід налагоджувати роботу команди.
Як на мене, взагалі, найважливіше – це адаптивність, вміти адаптуватися самому і при цьому адаптувати компанію до того, що відбувається навкруги. На жаль, так воно є, як ви бачили, який сьогодні день був, купа тривог, ми розповідаємо про те, як вести бізнес в цю кризову ситуацію, окрім того, сама ситуація в цей момент кризова. Окрім того, як для мене, важливо також не забувати про чуйність, не забувати про те, що е, треба бути, ну, як би це зараз дивно не звучало, але, мабуть, і другом для своїх співробітників.
Тем про бізнес та розвиток власної справи на панельних дискусіях було чимало, адже, за словами директорки банку з питань комунікацій, корпоративної соціальної відповідальності та залученості Яніни Ольховської, жінки зараз прагнуть відкривати власну справу, розвивати вже існуючий бізнес або ж очолювати підприємство своїх чоловіків, які пішли на фронт. І саме на такому заході жіноцтво може ефективно обмінятися досвідом.
сто дев'яносто тисяч в Україні було відкрито нових підприємств за дві тисячі двадцять четвертий рік. І п'ятдесят дев'ять відсотків було відкрито саме жінками, незважаючи на труднощі. Жінки почали очолювати і керувати бізнесом своїх чоловіків. І це дійсно надихає. І у нас є такі випадки, коли жінки керують не тільки, ем, можна сказати, аграрним бізнесом або підтримують автомобільний бізнес, очолюють металургійні заводи.
Ксенія Павлишина, Олександр Назаренко, програма «Вікна С Т Б», марафон «Єдині новини».